Військовослужбовець підрозділу РУПАК «Фурія», це бригада ГАРТ, Павло на псевдо Ярий, долучається до бесіди. Павле, як чуєте?
Бажаю здоров'я, шановні українці. Мій позивний Ярий, я пілот морського бомбера. Ми збираємо на дрони та комплектуючі до них. В нашому напрямку дрони – це найголовніший спосіб ураження.
Насправді, той збір, який заанонсований, от я зараз буквально і сканую, щоб ви не сумнівалися, що роблю. Всі знають, але тим не менше. 900, ой, 1 мільйон гривень зазначений на те, що потрібно комплектуючі для FPV, 169 тисяч на рахунку, і це зовсім не привід зупинитися, абсолютно навпаки, тому що потрібен мільйон. Все дуже-дуже просто. Ну, дуже-дуже просто у військових, які стоять, даруйте, на сторожі нашої з вами безпеки. Їм потрібно вибити ворога, їм потрібно його зупинити. Павло зі своїм гартом стоїть безпосередньо на Вовчанському напрямку. Нам складно, нам потрібно наскладати грошей на ті комплектуючі для FPV-шок, які безпосередньо і потрібні. Павле, слухайте, тут така справа. Росіяни давненько вже намагаються обійти Вовчанськ з флангів. Місто тримається, але от якщо говорити про останнім часом, як ви спостерігаєте, якого типу атаки, що вони намагаються робити? Вони намагаються просунутися через Бугруватку чи Вільчу? Що ви спостерігаєте безпосередньо там, де стоїте?
Ситуація навколо міста складна, але попри заяви військового командування, що вони захопили Вовчанськ, це не відповідає дійсності. Ворог прагне перерізати трасу на Старий Салтів. <clears throat> Наразі стримуємо ворога, не даємо йому виконати свої плани.
Ну, якщо ви вже почали говорити про трасу на Старий Салтів, ми прекрасно розуміємо, що прицільною метою ворога є логістика. Вовчанськ, Старий Салтів, Харків – це є та логістична артерія, яка постачає все, що потрібно нашим. Наскільки вдається окупанту підсунутися максимально близько до цієї траси? Як комунікують підрозділи, які її захищають? Ну, певно, що це не лише антидронова сітка, яка натягнута. Що ще?
Наразі всі їхні плани по просуванню, так скажемо, прирікаються, присікаються. На даний день ворогу не вдається просунутися.
Дивіться, маємо інформацію, що ворог максимально намагається зараз повернути механізовану складову в свої штурмові групи. Тобто він бронетехніку додає до штурмовиків. Чи спостерігаєте ви там, де ви стоїте, і що проти вас, що маєте протидіяти? Чи протиставити?
Працюють малими групами по 3-4 особи, але вони швидко виявляються та знищуються нашими FPV-дронами. Якщо йде одна одиниця бронетехніки та 4-5 осіб, вилітають FPV, знищують піхоту противника та важкі бомбери, вампіри, які знищують техніку.
Ну, ви так розповідаєте, що всіх понищили, всіх знешкодили, всіх ліквідували, але насправді це ж запеклі важкі бої. Як ви можете характеризувати те, що відбувається безпосередньо на землі? Що це? Близький стрілецький, це війна дронів, це максимально далеко від лінії зіткнення, бо це точно не проста прогулянка і не комп'ютерні стрілялки, даруйте.
Так, в основному це дрони, в основному це FPV, ждуни, які сидять на дорогах, де їздять наші хлопці і чекають на машини. Основна проблема – це FPV.
Ну, власне, на це і збираємо ми зараз разом із вами для гарту, для Рупак Фурія потрібні комплектуючі для FPV-шок, і потрібно їх на мільйон. 215 тисяч гривень вже зібрано, 217. Прекрасні люди. Дякую, що ви, дякую, що, по-перше, ви не байдужі, 218. І я обожнюю оновлювати безпосередньо цифри в прямому ефірі. Що по залізниці? Ми прекрасно розуміємо, що там були запеклі бої, якщо говорити про Вовчанськ біля залізничної станції. Який стан залізничної інфраструктури на зараз? Чи використовує її, чи намагається якось використовувати її противник для логістики, чи для антилогістики?
Так, старається її використовувати, але всі спроби її використовувати також пресікаються.
А як це відбувається? Бо, ви знаєте, щоб я не спитала, ви кажете, всі знищені, всі знешкоджені. А грошей треба мільйон. Дякую, хто долучається. 228 тисяч гривень на рахунку. Панове, ви прекрасні. Розумієте, що військові не дуже люблять хвалитися і тим паче не дуже люблять розкривати таємниці, але у Павла таки запитаю, як все це відбувається? Як відбувається взаємодія? Хто де? Як артрозвідка, артилерія, дроноводи, розвідка безпосередньо? Хто з ким взаємодіє? Снайпери, до речі, залучені чи не залучені?
Ну, мавіки, розвідувальні дрони взаємодіють з артилерією. Знаходять ціль, бліндаж противника, передають координати на артилерію, артилерія відпрацьовує в зазначений квадрат.
Якщо вважати, знаєте, підсумками року, такими своєрідними, ви ж точно ведете собі облік, що знищили і що змогли пошкодити або вивести з ладу. Чим можете точно похвалитися і даруйте, що внесли в топ того, що ви ліквідували у ворога?
Багато бронетехніки. Дуже добре, коли це танки.
А є танки, власне?
Так взагалі. Так точно.
А нам же ж казали, що це тільки м'ясні штурми і ніякої бронетехніки не було, от тільки буквально 3 тижні, 3 дні як почали додавати трохи її в штурмові групи. Чи це не зовсім так?
Точно. М'ясні штурми, але танки, така важка техніка в них стоїть за 20 кілометрів від лінії зіткнення. Тобто стараємося настраювати зв'язок, антени, щоб давати таку відстань, знаходити техніку противника та знищувати її.
Слухайте, а що розвідка каже, Яра, насправді ми ж маємо розуміти, що ворог просто так не сидить, склавши руки в кишені. Що розвідка каже, що по той бік лінії розмежування, до чого вони готуються? Щось підтягають, перегруповують, перекидають, як?
Так точно. Замічено накопичування техніки, пересування особового складу, накопичування особового складу.
Тобто про кількість не скажете. Дякую вам, пане Павле, на псевдо Ярий, це військовослужбовець підрозділу «Рупак Фурія» бригади «Гарт». Я попрошу наших прекрасних режисерів не забирати цей QR-код, бо це важливо, щоб він залишився. Чому? Військові, вони не дуже люблять хвалитися. Військові, вони не про те, щоб хизуватися здобутками, як я провів 25-й рік. Вони, ви знаєте самі, вони приїжджають і сильно і не розповідають, що з ними було і що з ними відбувається просто зараз. І що всередині вони теж не кажуть. Але коли вони виходять в балаклавах, і ви бачили, як вийшов Павло, і з таким хвилюванням і щирістю розповідають, як нищать ворога, аби не сказати зайвого і аби не виглядати слабкими. Ми точно маємо підтримати їхню силу. І це можна зробити от за цим QR-кодом. Все сильно, просто. Панове, мільйон потрібен. 260 тисяч гривень вже на рахунку. Ви прекрасні, майже 100 назбирали. Давайте ще. Бо ми точно маємо підтримати своїх, щоб вони залишалися в силі.